Господь Ісус закликає нас любити один одного, як і Він полюбив нас. Ось місця Писань, а також сповідання, які допоможуть нам укріпитись у вірі Божій. Перше до Коринтян, тринадцятий розділ, четвертого по восьмий вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихо, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують, та припиняться, хоч мови існують, та замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Господь, ми знаємо, що все минеться, а любов вічна. І ми приймаємо, Господи, Тебе і любов Твою, бо Ти, Господи, і є любов. Перше Івана, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та віддає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Івана, другий розділ, шістнадцятий вірш. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто прибуває в любові, прибуває той в Бозі, і в нім Бог прибуває. Івана, п'ятнадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Господь, просимо Тебе, навчи нас любити. Поможи, Господи, нам полюбити один одного, як і Ти полюбив нас. Господь, ми вибираємо перебувати у любові Твоїй. І ми просимо, щоб Ти, Господи, перебував в нас. Господь, і нехай Твої заповіді завжди виконуються у нашому житті. До Єфесян, четвертий розділ, другий, третій вірш. Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру.
Приповісті, десятий розділ, дванадцятий вірш. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі провини. Колосянам, третій розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. Отже, як Божі вибрані люди, святі й улюблені, зодягніться в співчуття, доброту, смиренність, лагідність і довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте один одному. Якщо хтось із вас має образу на когось, прощай, як Господь простив тобі. І над усіма цими чеснотами зодягнися в любов, яка пов'язує їх усіх у повну єдність. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, благослови нас Духом любові своєї. Господи, навчи нас любити ближніх своїх, як і Ти любиш нас. Господи, увійди Духом любові своєї у наші серця. Господи, зміни наші серця, наповни їх Духом та Словом любові своєї. І прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, ми відчуваємо, як Господь міняє нас. Ми відчуваємо, як Дух любові Божої входить в нас і входить в наші серця. Во ім'я Ісуса Христа ми відчуваємо в собі любов Божу. Ми перебуваємо у мирі, спокої та благодаті Божій. Господь любить нас, так же само і ми любимо Господа свого та ближніх своїх. І ми дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що Ти благословляєш нас даром любові своєї. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зцілюєш наші серця. І нехай, Господи, ми завжди перебуваємо у любові Твоїй. І Ти, Господи, завжди перебуваєш в нас. І нехай заповіді Твої, Господи, виконуються в нашому житті та в наших серцях. Во ім'я Ісуса Христа нехай буде так. Амінь.